Доброго дня! В магазині Алло була придбана кутова шліфувальна машинка на сто двадцять п'ятий диск, потужність двигуна тисяча чотириста ват. Хочу відзначити магазин Алло за якісний сервіс та швидку доставку. За два дні після замовлення машинка була доставлена в магазин Алло, де була мною успішно куплена. Розпаковочка. Що у нас входить в комплект? В комплект у нас входить інструкція з експлуатації українською мовою, входять запасні щітки на колектор. І тут все. Далі сама кутова шліфувальна машина. Ось так вона виглядає. Додаткова ручка. Прорезинена, до речі, дуже зручна. Ключ для заміни дисків і захисний кожух. По захисному кожуху, що хотілося би сказати компанії, звернути увагу на те, що він знімається за допомогою викрутки. Можна було б зробити швидкоз'єм з хлистиком таким, зажав і поставив. Це було б швидше його там регулювати, переставляти. Далі, кутова шліфувальна машина. Вага її два з половиною кілограма. Кабель має довжину два метри, він прорезинений, м'який, еластичний. Чому G T M? G T M себе асоціює як виробник професійного інструменту. Коштує він, до речі, всього-навсього дві тисячі сімсот гривень. Значить, що він має? Він має захисні обмотки, не захисні обмотки, він має броньовані обмотки якоря та статора, мідні обмотки. Він має пилозахист, м, він має плюшки такі, як плавний пуск, регулювання обертів від двох до дев'яти тисяч, плавне регулювання, е, захист від повторного запуску, захист від перевантаження і підтримку обертів під навантаженням. Такі плюшки, як в дорогої, ну, кутової шліфувальної машини відомих брендів. Перевіримо, як це працює. Вмикаємо. Кнопка зроблена від випадкових включень, трошечки незручна на ввімкнення, треба привикнути, але вмикається гарно. Плавний пуск є, регулювання обертів плавно є. Захист від повторного ввімкнення. Виключаємо електрику.
Зупинилася, вмикаємо, машинка мовчить, працює. Далі, що в ній ще цікавого? Редуктор, корпус зроблений з магнієвого сплаву, він легкий сам. Шестерні закалені, підшипники вала іголкові з пилозахистом. Пилозахист обмоток, я вже казав, пилозахист кнопки, пилозахист регулювання обертів. Ось така машинка. Дякую за увагу.